Горе відрізок у Рівненському районі водії скаржаться на проблемну дорогу, а саме від селища Клевань до села Деражне. Суцільні ями та вибоїни. Капітальний ремонт дороги хотіли провести у рамках урядової програми, втім через війну не встигли. Що буде з дорогою? Чи дочекається вона ремонту? Дивіться далі.
Це відрізок автодороги Т вісімнадцять сімнадцять, ділянка Клевань-Деражне. До повномасштабного вторгнення її мали намір відремонтувати в рамках урядової програми, адже вона веде до так званої Варшавки, траси міжнародного значення Київ-Ковель-Ягодин, важливу транспортну артерію в нашій області. Місцеві кажуть, нині через стан дорожнього покриття рух цією ділянкою ускладнений та займає чимало часу.
Година. Десь годину швидше там не можна їхати. Там яма на ямі.
Можна сказати, від Клеванського госпіталя до самого повороту на Червону Калину, до санаторія Червона Калина, там ужасна дорога. Е, Була, принаймні. Оце десь я недавно бачив, був зроблений ямковий ремонт. Але хто його знає, дощі йшли, зараз чи якісно робили той ямковий ремонт, чи не якісно.
У селищній раді про проблему знають, однак, за словами голови громади Галини Кидун, ямковий ремонт днями там все ж провели.
Ми тільки що приїхали, там відремонтовано на даний момент, відремонтовано, ми їхали, можливо вже проїжджати. Дійсно, до, от до цього часу, до сьогоднішньої середи, дорога була дуже в жахливому стані, люди зверталися і до нас, і ми зверталися.
У службі автомобільних доріг кажуть, нині йдеться про безпеку дорожнього руху, а не комфорт, адже усі капітальні видатки заморожені, тож ямковий ремонт – єдиний вихід із ситуації.
Якщо говорити про Т вісімнадцять сімнадцять на ділянці Деражне-Клевань, то там, де були розпочаті ремонтні роботи ще в минулому році, на жаль, сам об'єкт з повною заміною конструктиву дорожнього одягу, він, будемо казати, заморожений, і те, що там відбувається, а ремонти там відбуваються, то мова йде про ям-, саме ямкові ремонти та підтримання проїзду в безпечному стані.
Допоможе збільшити обсяги проведення ямкових ремонтів і повернення акцизу на пальне, адже останній, за оцінками експертів, дає від двох до трьох мільярдів гривень надходжень до державного бюджету. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.